Привіт, друзі! Сьогодні рубрика «Будні антиквара». Розповім, що придбав, що продав. Є трохи цікавих речей, так що приємного перегляду. Що вдалося придбати у свого клієнта? Це складень з емалями, це кінець 19 століття, матеріал латунь або бронза, трьохстворчатий, невеликий. Цікава річ, але зараз вони прям сильно не ціняться. Дуже багато в продажах. Придбав за 1500 гривень. Сьогодні заплановано дві зустрічі. Одна зустріч по фотоапаратам, інша зустріч по дитячим іграшкам. Подивимось, що принесе мені сьогоднішній день по закупкам. Перша зустріч, ось таку Мадонну купив. У мене є на барахолці один клієнт, який збирає сервіс Мадонна, може, він зацікавиться. Фотоапарат Зеніт з об'єктивом Helios 44-2 і підзорна труба. Підзорна труба Турист 4. Лінзи, здається, в гарному стані. За це все заплатив 1100 гривень. Трошки дороговато, але за умов, що з людиною буду співпрацювати і надалі. Ця людина вже не в перший раз мені щось пропонує. Мій підписник. Ще одна закупка. Тут у мене в багажнику бардак після барахолки. Ось такі іграшки купив, там 60 штук купив за 500 гривень. Такий годинник з мішкою на ходу, але немає задньої ніжки. І трохи ліцензійних дисків на ПК по 10 гривень. Цей годинник купив за 100 гривень. Не люблю я такі речі купувати, але на барахолці вони продаються. Повільно, але продаються. Так що можна на них зробити, думаю, X3. Тому купив. Нарешті я продав цих голубів. Купила людина, я так зрозумів, підписник з TikTok. Він сам за кордоном і прислав людину, котра забрала цих голубів. Продав їх за 400 гривень. Трохи вчора розпродався. На Віоліті продав ось такі шахи. Вони старі, але є певні дефекти, є фігури з іншого комплекту, тому продав всього-навсього за 960 гривень. Дві статуетки разом продав за 500 гривень, купила підписниця через телеграм-канал. Такий слоник купував на минулій барахолці, я його не показував. Купив за 50 гривень, продав знайомому колекціонеру за 180 гривень. Посвідчення, медаль за відвагу. Дуже нечасто зустрічається саме посвідчення.
Продав на Віоліті за 200 гривень. В продажу було декілька місяців. Ось така ваза ЛКСФ. Купував на барахолці на Привокзальній за 100 гривень. Продав за 330 гривень. Ось такий знак. Це В'єтнам. Продав на Віоліті за 100 гривень. Купував, не пам'ятаю, мабуть, гривень за 30. Каблучка срібна. Продав на OLX за 300 гривень. Купував за 180 гривень. Моделі машин разом продав за 1900 гривень. Поїдуть в Херсон. Продажа через OLX. За скільки купував? Ну, приблизно по 100 гривень за штуку. Шахмати я купував за 300 гривень, продав за 960. І ці статуетки по 100 гривень купував, продав за 500 гривень. Продаж по львівській кераміці. Продав оцю вазу, хто пам'ятає, принесли на барахолку, це ЛКСФ. Коли купував, бачив прохід за 3700 гривень на цю вазу, але вже потім, коли я її придбав, пошукав більше інформації, проходи були і за 1700 гривень. Тобто не дуже вона цінна. Я її продав на Віоліті за 3000 гривень, мінус комісія 150 гривень. Купував за 2500 гривень. Всього-навсього заробив 350 гривень. Не дуже, планував заробити 1000 гривень. Ну, краще так, ніж в мінус продати. Наступного разу буду старатися більш детально шукати інформацію. Ну, всяке буває, в моїй роботі є постійні ризики. І також продав оцю статуетку. Також львівська кераміка, дуже рідкісна. Продав на Віоліті за 5000 гривень. Хоча спочатку оцінив її в 3000 гривень, поставив 3000 гривень, зробив швидко ставку. І вчора торги закінчилися, і по результатам вдалося продати її за 5000 гривень. Дуже непоганий продаж. Я її купував разом з іншою статуеткою. За дві статуетки я віддав 1500 гривень. Так що прибуток в мене досить добрий з цієї статуетки. Ще одна продана статуетка. Господарка Мідної гори, це фабрика Гжель. Продав своїй підписниці за 2800 гривень. Купував на Віоліті пару місяців тому за 2000 гривень.
Хочу вам трохи розповісти про жадібність людини. І жадібність котрої людини мене потрохи навчає працювати в антикварному бізнесі. Хочете ображайтесь, хочете ні, я розповім, як воно є і як я до цього відношуся. Ця історія трапилася ще в березні цього року. Зі мною зв'язалася людина, я так зрозумів, підписник із Тіктоку. Людина прислала мені фотографії декілька медалей та значків радянського часу. Там одна цікава медаль була, котра мене зацікавила, і я спитав, яка її ціна. Людина каже, все по 50 гривень, але одну-дві медалі він не хоче продавати, просто це того не вартує, щоб піти на пошту. Я намагався бути максимально чесним з людиною і запропонував за одну медаль 2000 гривень. Хоча людина хотіла 50 гривень за неї. На що людина дуже сильно зраділа, що я пропоную таку ціну, і сказав, що завтра відправить обов'язково мені цю медаль. Про що ми домовилися, я скинув адресу, але на наступний день людина не вийшла на зв'язок. І через день я написав людині, вона знову обіцяла відправити, але в ітогу пропала. В чому жадібність людини? В тому, що вона подумала, що я такий барига, продам цю медаль дорожче, ніж куплю, і тому він не захотів продавати. Він зрозумів, що ця медаль коштує нормально грошей, і вирішив сам продавати. Я не знаю, продав він, і якщо продав, то за яку суму. Я з ним не виходив на зв'язок. Але я хотів як краще, а людина зробила як краще їй. І який урок з цього можна взяти? Що краще іноді купити за ту ціну, що людина пропонує, а потім при можливості, при бажанні, після отримання цієї річі можна й людині доплатити. А наперед пропонувати великі гроші я, напевно, вже не буду, коли людина сама хоче копійки за ці предмети. Ось така невеличка історія. Комусь вона сподобається, комусь не сподобається. Хтось скаже, що я барига, і скаже це непристойними словами, але це моя робота. Моя робота знаходити якомога дешевше і продавати якомога дорожче. Так, я часто пропоную людям нормальні гроші. Але люди, напевно, кожна третя, четверта людина сама намагається мене обдурити. Історій цьому дуже багато. А я вам бажаю успіхів у ваших починань. До зустрічі!